Кущоріз Husqvarna. Хлопець каже, що наче вона 165R. Ну, їй, ми подивились по каталогу, вона десь 1980 року. Тобто у цій косі 45 років. Тобто вона навіть заводиться, навіть заводиться. Тобто <laughs> дуже цікаве технологічне рішення. Такий термін, а у нас ручка резинова, вона ось м'якусінька. Ну, зараз так не роблять. Тобто вона, ну, просто бомбічно м'яка. Тобто <laughs> гасить вібрацію. Тобто таке у нас кріплення руля, отака газуля. Отак ми газуємо. Значить, тут у нас ось ремінь. Тобто ми до бедра не достаємо, тобто гасить вібрацію. Тобто, ну, це такий танчик отак раніше робили. Все у нас метал, метал, о, кришка пластик. Не заводили, хлопець каже, що навіть заводиться. Заводиться, працює, нема питань. Ну, понятно, що вона багато років пролежала. Але, ну, це <laughs> цікава така машина. Ну, штанга в діаметрі, мабуть, 40. Такий у нас редуктор. Можна мастити, ось гаєчку таке викрутив, помастив. Питались знайти шайби, нема шайби, це основна проблема звернення. Загубились просто шайби. Ну, понятно, що він багато років пролежав, цей інструмент. Мабуть, не думаю, що він використовувався багато. Але ж, ну, стан антикваріату. Коса бомба.